Дві величезні торби з Аврори, що в них я вам зараз покажу, а суму скажу в кінці відео. Погнали! Пергамент для випічки. Користуюся постійно ним. Ганчірки, шкребочки, шкарпетки дві пари, корм для кота, ланчбокс дитині в школу, бо поламався, новенька сковорідка, запальничка для газової плити, набір чайних ложок, бо мої десь всі погубились, тут три штучки. Серветки для прибирання, дуже мені подобаються, завжди їх купую. Змінні картриджі для фільтру, білизна, антижир, засіб для миття підлоги, ароматизатор для випічки, лимонний. Цікаво понюхати. Ви знаєте, прикольно пахне. Ванільку пробувала, лимон ще жодного разу не брала. Пральний порошок велика пачка і пахнючка для унітазу. Друга торба. Чотири контейнера, бо мої вже всі такі страшні, що їх треба... Ой, бляха. Бо мої вже всі, бо мої вже всі такі страшні, що їх треба тільки викинути. Вирішила трохи оновити. Взяла ось такий шоколад на пробу. До речі, там були різні смаки. І манго, і м'ята, і лимон, і ще щось. Я обрала полуницю. Спробуємо. Вони по сорок дев'ять гривень. Мочалка для душу. Мій улюблений чай. Він на основі каркаде зі шматочками сухофруктів. Постійно його купую. Взяла ще ось такі серветки для прибирання. Пробувала в жовтій пачці, а ці не знаю які, хочу спробувати. До речі, прикольно пахнуть. Пакетики одноразові. Макарони побачила в Аврорі, ніколи макарони не брала. Взяла одну пачку на пробу, які вони. Відбілювач, бо школа, дитячі речі білі, це просто капець. Туалетний папір звичайний, туалетний папір вологий, резинка для волосся, пачка чорного перцю, дезодоранти чоловічий та жіночий. І гель для душу, до речі, вони недорогі, але пахнуть просто супер. Ось цей прямо пахне вишневою кісточкою. І ще там є такий класний, я минулого разу брала, там з печенюшками, з такими трубочками. Так він теж смачно пахне. І це все добро затягнуло на дві тисячі чотириста сімдесят чотири гривні. Ось такий чек вийшов.